Минулого разу, що я вам показувала, чат? Але давайте я зараз вам покажу. Е, я так підігріваю вам масло вогонь. Це лише дизайн. Я не буду повністю вам показувати дизайн модельки. Ви... Це як пазл. Ви будете, знаєте, на такі цифри, як в Telegram і як на Ютубі, е, отримуєте шматочки пазла. І до дебюту ви будете приблизно мати е, якесь уяву і буде, знаєте, коли інколи, знаєте, коли мене вбреде, кидать частину лора. Я почитаю донатики, почекайте одну секунду. Коротше, баду. Це моя ручка. Ручка нової мене. Просто думайте, що я ісикайнулась. Ні, навіть не так. Показала свою справжню форму. Дякую, що не... А, блядь, як ти дізнався, що буде наступним? Як ти дізнався? Стоп, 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 стоп. Прям, ну, таким спойлер. Я не можу. Малесенький, дуже малесенький спойлер. Знаєте, що в мене в штанях більше просто. Воно настільки маленьке, що це навіть не видно, блядь. Воно для вас буде піксельним. Окей, ось. Вау! Це тапок. В сенсі, блядь, це тапок. Ти бачиш справа, де моя пікмі-палка? Бачиш, бачиш? Бачиш підбори? Це туфілька! Це от, передня частина туфіль. Яке я... Діма! Так, яйце з метеликом! З Пасхою! Ісус Христос! На Пасху якраз та стукатися яєчками будемо. Я тоді спеціально, блядь, дебютую на Пасху. Коли в нас Пасха? Пасха дві тисячі двадцять шостий. Щас почитаю. Не встигну. п'яте квітня. Від Драк. Ух, заінтригувала, чекаємо дебюту. Ну, тоді можна нормально ножку показати. <laughs> За двісті гривень. Звучить то якось не дуже. <laughs> Показати ножку за двісті гривень, все, продалась. Виріжіть, будь ласка, це, поріжте, е- розфорсіть це по паблікам і скажіть, ось, ось справжня правда про вітуберів. Вони продалися, показують свої ножки за двісті гривень. Ось, нормально покажу, нормально покажу. Це не саме моделька, це дизайн, який передався художниці, щоб вона саме намалювала модельку. Уявіть, що це прототип, і воно не в анімешному стилі. Ова! Нормальна ножка, вона теж маленька. Ось, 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 ось. Що саме прикольне, в дизайні хвіст не намальований, хоча він буде. Я настільки була в екстазі, коли я побачила дизайн своєї модельки, що я не помітила, що там нема хвоста, а він буде. <laughs> Я попросила вже а, людину, яка малює модельку, щоб вона домалювала хвіст. <laughs>